Привіт, любі! З вами Тетяна, я психолог і коуч. І сьогодні ми будемо з вами говорити про фільм «Чиста гра» дві тисячі двадцять третього року від Netflix. Дуже цікавий фільм, дуже мені було цікаво його дивитись. Давайте подивимося, про що це. В принципі, я цю тему трошки так дотично розкривала у своїх інших відео, зокрема у відео про аналіз фільму «Барбі» психологічний. Да? Про що це таке, цей фільм? Цей фільм про конкуренцію у стосунках. Я дуже часто у своєму контенті кажу про те, що конкуренція у стосунках, і це дуже така важлива тема, яка може негативно впливати саме на стосунки. Що ми бачимо у цьому фільмі? Ми бачимо пару Емілі і Люка, молодих таких людей, які працюють брокерами у важливій такій дуже відомій фірмі. Обидва, обидва хочуть підвищення, але в якийсь момент а, дівчина отримує підвищення, а хлопець його не отримує. І тоді нібито в них з'являються проблеми. До речі, я вважаю, що е, нам просто так показали у фільмі, що оця конкуренція в них була задовго до цього підвищення. І, в принципі, знаєте, коли ти дивишся такі динаміки, то ти, в принципі, розумієш, що оця тема, що деякі фірми е, робітникам пропонують підписувати контракт там, де є те, що ти не маєш права мати стосунки зі своїми підопічними, зі своїми навіть колегами і так далі, то це має місце бути, і це не позбавлено логіки, да? Тому що саме проблеми починаються тоді, коли в робоче місце, да, вмішуються стосунки, починається оця конкуренція, і тоді це дуже погано може закінчуватись, особливо якщо ці стосунки закінчуються, і потім починається оця напруга між людьми і так далі. Ну, це, звичайно ж, на робочий процес дуже негативно впливає, як ми тут і бачимо у цьому фільмі. Хто у нас такі Емілі і Люк? Що ми бачимо про Емілі? Що вона, в принципі, те, що про неї казав Люк дуже часто у цьому фільмі, це відповідає дійсності про те, що вона дуже для неї важливо от подобатися іншим, дуже для неї важливо заслуговувати а, оцю підтримку, оце визнання від свого начальника. Дуже важливо для неї бути найкращою, бути хорошою дівчинкою. Коли як тільки її підвищують, ми бачимо, що вона починає з себе робити такого умовного хлопця, да, такого свого чувака, який для такого оточення, да, інвестиційного банку, чи там хто там вони, я не знаю, брокерського, да, свій хлопець. Да, вона починає відповідно вдягатися, вона починає з цими хлопцями там ходити випивати, да, в стрип-клаби різні і так далі. Тобто вона з ними починає тусуватися для того, щоб заслуговувати їхню повагу, заслуговувати їхнє сприйняття, щоб вони її прийняли в свою компанію, щоб бос також її побачив, відзначив і так далі. В принципі, про що це може говорити? Про те, що у самої Емілі в сім'ї, можливо, була така ситуація, в якій вона, по-перше, була не єдиною дитиною, в неї були брати-сестри, і між якими постійно була конкуренція за увагу батьків, що вона увагу батьків могла заслуговувати тільки тоді, коли вона була такою якоюсь там прям дуже хорошою дівчинкою, коли вона була такою відмінницею, коли вона приносила гарні відмітки, коли вона була такою гарною і доброю, і молодцем, і так далі, що, можливо, у якийсь час, коли вона цього не робила, вона цієї уваги не отримувала. З дитячого її досвіду такого випливає те, що вона і у дорослому житті постійно хоче заслуговувати оцю е, увагу, оце визнання, оцю конкуренцію. До речі, її динаміки з Люком дуже схожі на те, що от у неї саме ці динаміки були з її братами, сестрами, сіблінгами, тобто про те, що в них була конкуренція між собою, і хто кращий, хто гірший і так далі. Це дуже на це схоже. Тому що, як ми знаємо, оці динаміки, які відбуваються у стосунках, вони завжди, якщо людина не пропрацьовує свої травми дитячі, вони завжди показують ті динаміки, які дитина вже бачила в своєму дитинстві. До речі, її стосунки зі своєю мамою, да, про що це нам каже така поведінка її мами, що вона постійно їй дзвонить, вона постійно там е- нав'язується. Коли їй Емілі каже про те, що вони обручилися з Люком, і каже про це нікому не розповідати, вона це всім розповідає, всі починають їй телефонувати. Мама така дуже достатньо така душна, да, нав'язлива, вона там сама вирішила приїхати до неї і влаштувати вечірку. Тобто вона не запитала в доньки, да, чи в тебе є час, чи в тебе є можливість, чи в тебе є ресурс, чи ти можеш, чи тобі зручно. Їй на це, ну, не дуже важливо.
Їй важливо про те, щоб приїхати, показати і все інше. І, до речі, для Емілі, як ви бачите, також дуже важливо перед мамою показати вигляд, що все ніби окей, що навіть от коли у них починаються вже ці серйозні проблеми з Люком, і це вже якась кульмінація навіть приходить цих проблем, їй важливо перед мамою показати, що все в порядку. І те ж саме в нього. Він в своїй сім'ї розказав, що його також підвищили на рівні з Емілі, разом їх підвищили. Ну, тобто йому було стидно, йому було незручно, йому було боляче говорити про те, що його насправді звільнили з цієї фірми, да, по ітозі. Тому він вигадав про те, що його е, підвищили, така також дитяча тема, да, що ну, доросла людина знаходить в собі сили е, говорити батькам, ну, дивися, ну, не вийшло. Да? Тим паче, що зараз така, до речі, є нова тема в Європі, що е, у своєму резюме дуже часто роботодавець закликає, да, показувати працівнику потенційному свій не дуже позитивний досвід, да, вказувати. Для чого це потрібно? Для того, що якщо ти вказуєш свій е, якийсь не дуже позитивний досвід, це говорить про тебе так, що ти можеш е, знову ж таки встати на ноги і піти далі, тому що там в тебе таке сталося, і ти зміг, і значить ти тут теж зможеш. Але Люку це не вдалося. Це оця от чоловіча, да, гідність, оця чоловіча гордість, оця, ну, але ж знову ж таки, це здається отаким, а насправді це отака дитячість про те, що ну, не вдалося, відомо, так дуже багато вимагали від нього батьки з самого дитинства, що йому ну, дуже прям стидно і ніяково, і ще там щось прийти до батьків і сказати, що дивіться, в мене не вийшло. Да, це дуже принципіальна така в нього позиція, дуже для нього важливий такий момент. І ще про це також підтверджує та тема, що він в якийсь момент Емілі каже про те, що потрібно було такі надзусилля для того, щоб заслуговувати оце все тема, для того, щоб знайти свою реалізацію поза своєю сім'єю. Да, ми розуміємо, що в нього якась дуже така, можливо, навіть заможна родина, можливо, навіть така якась важлива родина, якась впливова. І для нього було важливо саме показати, що він сам може зробити поза цією родиною. Це для нього було принципово. Можливо, це якось пов'язано також з його динаміками з батьками. І він також це нам показує.
Про таку конкуренцію, да, ви саме бачите, наскільки деструктивні такі динаміки вносить ця конкуренція у пару. Здавалося б, ви вже знаєте, що в цій фірмі не дуже добре ставляться до того, коли з'являються у, навіть у колег, да, стосунки. Ви вже це бачите, ви спеціально там виходите, добираєтесь до роботи різними шляхами, робите там по-різному всі речі, щоб ніхто не здогадався, що ви зустрічаєтесь. Ви бачите, що когось із вас підвищать, а когось ні. Тобто, чому б не сісти і не домовитися про те, що дивися, що ми зараз вдвох робимо, давай домовимося, якщо насправді ці е, стосунки були для них пріоритетними, да, вони були для них важливими, для цієї пари. Чому б не поговорити і не, і не сказати, дивися, я роблю так, а ти робиш так, тому що цей Люк в кінці, він нам говорить про те, що він все-таки пішов до своєї сім'ї, попросив його там про початковий капітал і зараз іде засновувати свою фірму. Невже не можна було одразу так зробити? Ну ні, в них оця конкуренція, вони пішли як от два бики, да, один на одного. Ніхто не хотів поступитися. І, до речі, це знову ж таки підтримка тієї теорії, що у них були ці динаміки в дитинстві, тому що дуже вони якось так зчепилися, да? У той час, коли б, можливо, інша пара домовилася б і сказала, добре, дивися, я виходжу, щоб це не якось не зашкодило нашим стосункам, все-таки наші стосунки – це теж пріоритети, це знову ж таки про пріоритетність у житті, да? І давай зробимо так-то, так-то. Це про можливість розмовляти. Це а що вони почали робити? Люк почав собі подавляти цю агресію на Емілі за те, що її підвищили, і почав з неї, да, чим більше він її подавляв, чим більше в її сторону була пасивна агресія така, про те, що він її принижував, да, і не, не тільки пасивна, да, він її принижував, він словесно якісь такі речі казав про неї дуже неприємні. І знову ж таки, коли він ходив на роботу, він чув про те, що там хлопці між собою обговорюють про неї, і це теж на нього впливало. Ну, скажіть мені, будь ласка, як людина взагалі може е- робити так, щоб для неї це не впливало, якщо це говорить про твою рідну людину, про людину, з якою ти живеш, зустрічаєшся і намагаєшся будувати стосунки.
Це, ну, неможливо, да? І вони могли вже в цей момент, да, зрозуміти це все, відслідкувати і піти просто домовитися, хто де залишається, хто куди йде. Вони б, можливо, могли б і обидва піти з цієї роботи, тому що якщо ви візьмете Емілі, здається, що їй подобається ця робота. Вона класна в тому, що вона робить, да? В неї дуже класно працює мозок у цьому, вона дуже класна. Але ви дивитесь про те, що вона майже ніби-ніби робить з себе іншу людину для того, щоб е, вміти могти конкурувати у цій роботі, для того, щоб там залишатися, для того, щоб могти бути на цьому рівні з іншими там чоловіками, її е, конкурентами, її колегами. Тобто це надзусилля кожного разу від неї вимагає. Тобто ми теж по ній бачимо, що це не робота її мрії, що вона б, можливо, якщо б пішла б, відкрила свою справу окремо, да, від того ж Люка, він би пішов своє щось відкрив, вона своє. Можливо, навіть якщо б вона познайомилася зі своїми потребами, зі своїми бажаннями, тому що я у цій її роботі не бачу її бажань. Я бачу, знаєте що? А, от таку дівчинку, яку от затюкали з дитинства, от навіть її мама, можливо, мама навіть їй розказувала, що їй має подобатися, що не подобатись з дитинства. Да? Оця вся тема, яка вплинула на неї у тому, що вона навіть, можливо, і не знає, чого вона хоче від своєї кар'єри, від свого життя, від свого приватного життя. Да? І ми бачимо, що, е, ну, дивіться, ця дуже специфічна робота. Їй е, е, іноді дзвонять її босу о другій ночі, визиває її в бар, там, їй треба постійно пити з цими хлопцями, їй потрібно ходити в ті місця, які їй не подобаються. І потрібно робити те, що їй не подобається, для того, щоб бути на цій роботі. Тобто, наскільки ця робота насправді для тебе цінна, якщо тобі потрібно кожного разу переступати через себе, через свої бажання, через свої принципи, через своє сприйняття життя і так далі. Але оцей відбиток, да, дитячих динамік, які в неї були в Емілі, він, ну, дуже такий глибокий на ній. І через це вона йде на поводу у цьому досвіді своєму, да, дитячому, і через це вона залишається у тому місці, яке їй не дуже подобається. Цей бос їй не дуже подобається. І ці її колеги насправді не дуже їй подобаються. І це все її роздражає, вона б хотіла б тільки от сидіти там, да, Рахувати оці всі дані і робити тільки те. Але, на жаль, у цій роботі є ще й оця е, сторона. Да? І, як ми бачимо, не їй, не йому подобається це місце роботи, але вони продовжують там, от ради принципу, працювати для того, щоб отак між собою просто стикнутися і е, між собою отак от один одному е, да, робити боляче, один одного я тебе, ти мене, я тебе, ти мене. Да? Оці е, дуже такі не екологічні, дуже такі, да, травмуючі, да, дуже такі нездорові стосунки, да, токсичні стосунки, ми це бачимо. І, до речі, коли в нього це стається, да, він чекав того, що його підвищать, а насправді його бос хотів навіть його звільнити. І вона це йому не сказала. Якщо б вона, можливо, це йому сказала, то він би вже собі щось інше знайшов. Але доки в нього є ця ілюзія про те, що він може щось там зробити, якось змінити, якось повернути, якось там ще щось виправити, він оце йде і там б'ється, і навіть не бачить, що це просто йде, ну, проти всього того, що він хоче в своєму житті. І чим більше вона хоче його врятувати, чим більше вона хоче його там підвищити, щось зробити для того, щоб його там не вигнали, щось ще там для нього зробити, чим жалюгідніше він себе відчуває. Ми це також бачимо по цьому фільму. Тобто це теж не про повагу. Якщо ти поважаєш свого партнера, то ти даєш йому підтримку у тому, що ти просто є для нього там, да? А не в тому, що ти хочеш його врятувати і хочеш там. Тобто це ставить їх ще знову ж таки такі дуже різні позиції, там, де є він, якому і так погано від того, що його там не підвищили, в нього там стільки проблем і так далі, і так далі. Так ще й вона йому над тим бажанням йому допомогти, нібито з її сторони, вона йому покаже, що ти такий жалюгідний, да, що мені треба тебе врятувати, бо ти сам не згодний. І в цьому є оце кастрування, да, чоловіка, да, тому що е, замість того, щоб самому справлятися зі своїми цими викликами життя, в нього ще й з'являється ця тема, що його хочуть ще, да, йому е, вчиняти, да, нібито добро якесь, рятувати його, щось з ним робити, що ніби, е, знаєте, фоном тут іде, що є, е, я сам настільки жалюгідний і неспроможний, що вона за мене це має зробити. Тому, дівчата, обов'язково, коли таке відбувається, нам дуже часто хочеться там чоловікові допомогти, і дуже часто хочеться врятувати, і дуже часто хочеться зробити.
Просто у цей момент зупиніть себе і просто запитайте себе, що я зараз роблю і для кого я це роблю. Тому що у цьому чоловікові ви рятуєте когось іншого, та, з вашого минулого. І насправді для чоловіка дуже важливо мати оці виклики життя в своєму житті для того, щоб ставати кращим, сильнішим, там, справлятися і так далі. Тобто, якщо б вона, можливо, у цей момент дозволила йому впасти, дозволила, щоб його, наприклад, звільнили, то, можливо, в нього був би шанс якось по-іншому себе реалізувати, і, можливо, цього б усього не було. Ми про це не знаємо, але, ну, це моя така гіпотеза. Динаміки, про які я кажу, що навіть якщо у жінки, там, дружини, да, у, в парі у жінки, е, ну, все-таки, як би там нас не хотіли зараз урівняти, все одно, навіть на біологічному там рівні е, дівчина не може там, ну, наприклад, жіночий алкоголізм, він відрізняється від чоловічого алкоголізму, да? Жіноча витримка у цьому відрізняється від чоловічої, да? І ну, там є така думка, да, у деяких експертів, що жіночий алкоголізм навіть не лікується. Це треба також дивитись, досліджувати, я це не досліджувала, але в принципі, да. І е, оця тема, що ну, все-таки у парі, да, кожен має мати свою роль. Коли двері зачиняються в квартиру, все-таки має залишатися приватне життя там, де немає місця робочому життю. Навіть якщо двоє людей разом працюють, вони мають це залишатись там. І у, у тій обстановці, яку нам показують у цьому фільмі, як мені здається, що якщо б вони обидва отак от залишилися на роботі, так як відбулося, ну там просто іншого розвитку подій немає. Розумієте? Немає, тому що такі умови, тому що вже така стресова дуже робота, вже так всі там один проти одного настраюють, і оця конкуренція, вона для того, щоб мати найкращі результати від усіх, вони стикають, да, людей лобами так між собою, і вони вимагають так багато для того, щоб мати найкращі результати. Ну, а врятувати стосунки у таких умовах, ну просто mission impossible, так, це неможливо. Тому е, тут дуже важливо, да, пам'ятати про те, що навіть якщо там, наприклад, в стосунках у жінки якась там суперробота, у чоловіка трошки менше, то все-таки для того, щоб мати оцей Як як баланс у стосунках, потрібно пам'ятати, що цю роботу потрібно залишати за дверима. Це не значить применшувати себе і щось там таке робити. Це просто розділяти, банально ставити кордони між своїм особистим життям і своєю роботою. Про це потрібно пам'ятати. І про, потрібно пам'ятати про ролі, тобто як, в якій ролі у стосунках я хочу бути, тому що е, дуже часто нам зараз е, там ілюзорно кажуть про те, що можуть бути обидва партнери, які можуть бути е, там просто там супер однаково супер успішними, однаково супер там якимось, однаково супер там ще чимось. Але насправді, коли ви подивитесь на, от в реальному житті на ці динаміки, в особистому житті так не буває. В особистому житті все-таки потрібно мати оцю достатню хитрість, достатню цю мудрість і пам'ятати про те, що потрібно залишати оцю роботу на роботі. Да? І потрібно також пам'ятати про те, яку роль ти хочеш мати у цих стосунках, тому що е, оце балансування, воно і працює так, що один нібито сильніший, інший слабший. Це от у, я маю на увазі саме в особистих стосунках. Навіть якщо на роботі це навпаки, потрібно пам'ятати про це, залишати це за дверима, пам'ятати про навіть пріоритети. Або якщо, наприклад, пріоритет робота, і, наприклад, да, нам показують, що у цьому фільмі, що Емілі, вона дуже така амбіційна, вона дуже така, ну, вона хоче там добитися і так далі. Якщо це насправді те, чого вона хоче, я у цьому просто е, дуже сумніваюся насправді, не тому, що там жінки-чоловік, а тому, що просто от я по ній бачу. Але, в принципі, якщо ну, от, ем, жінка обирає все-таки для себе це, і я вам нагадую про те, що все-таки ем, на теперішній момент все-таки чомусь так, да, заведено, що нам необхідно обирати. В той час, як чоловікам не потрібно, нам потрібно. Тоді, якщо ти обираєш роботу у такій самій фірмі, ти маєш розуміти, що ну, от, чимось потрібно пожертвувати, да? Тому що ну, ти не можеш просто банально виходити в дві години ночі, в чотири години ночі, там пиячити зі своїми колегами, якщо в тебе там вдома сім'я і все інше. Ну, просто так не буває. Або в таких, наприклад, да, в таких динаміках Якщо вже жінка вирішує це все робити, то тоді вона собі там, наприклад, обирає чоловіка, який там буде сидіти там з дитиною, дітьми і так далі, і так, і тому подібне. Все-таки от ті динаміки, там, де обидва прям там постійно на роботі і так далі, ну, рідко дуже це виходить, да, е, врятувати, виходить спасти, може на якійсь короткій дистанції, п'ять-десять років, е, оця конкурентність, хто кращий, хто, хто там гірший і так далі. Це якось виживає, але не більше. Да? На короткій дистанції це працює. Знову ж таки, на короткій дистанції працює ця тема, що вона там виходить вночі тусуватися з цими своїми колегами, наскільки це може витримати там організм, тіло, да, там жіноче, це велике питання, скільки років. Да? В якийсь момент просто там починає, починають проблеми зі здоров'ям бути, да, і ти просто розумієш, що ти більше так не можеш. Тому це питання часу, як мені здається, от по ній, да, тому що все-таки ми бачимо, що вона є емпатійна і чутлива, і все-таки їй не байдуже і так далі. То просто це питання часу, в який момент вона прийде до своєї пріоритетності, до того, що для неї саме пріоритет в її житті, і до того, коли вона зрозуміє, що для того, щоб бути реалізованою на роботі, не обов'язково займатися саморуйнуванням і таке інше, тому що існує багато інших робот, і в кінці кінців можна завжди піти працювати на себе, да, там, де будуть інший і робочий розклад, і робочий час, і вільний час, і все інше. Ми все одно самі відповідаємо за наше життя, ми самі робимо ці вибори в нашому житті, і ми в якийсь момент обираємо або себе, або інших, да? Як у цьому випадку. Тобто це питання саме пріоритетів. І все-таки оці конкуренція, да, в стосунках, вона саме закінчується отак, наскільки я бачу в динаміках у своїх клієнтів, в динаміках у своїх знайомих, в динаміках у, у там, інших прикладах, навіть публічних і так далі. Все-таки в якийсь момент, ну, на жаль, на щастя, я не знаю, через те, що жінка дає життя, нам потрібно обирати. Да? Або обирати просто чоловіка, в якому менші амбіції, який може, наприклад, більше бути з дітьми.
Потрібно якось над цим думати і думати, що робити, тому що все-таки оці динаміки, там, де є рівноцінно амбітні, да, два партнери, вони не дуже працюють. Тому, будь ласка, залиште коментар, що ви думаєте з цього приводу, як ви це бачите, чи сподобався вам фільм, чи ні, як ви, які динаміки ви бачите у своїх рідних, у своїх друзів, у, у всіх своїх знайомих. Можливо, ви щось інше побачили, можливо, ви, я про щось не сказала, щось вам сподобалось, щось не сподобалось, що у цьому фільмі вам сподобалось, не сподобалось, про що знімати наступне відео. Обов'язково про це пишіть, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, і побачимося з вами наступного разу.